Партнер показу – Центр доктора Бубновського. Допомога під час вагітності та відновлення після пологів.
Татусі дві тисячі дванадцятого року. Батьківство для більшості чоловіків є найвищим та найбажанішим статусом в житті. І наші герої тому зірковий приклад. Перший батько року. першого січня у п'ятдесятирічної зірки телесеріалів «Вулиця розбитих ліхтарів» Сергія Селіна народився син. Назвали хлопчика Макар. Вага новонародженого три кілограми шістсот грамів, зріст п'ятдесят три сантиметри. Маля з'явилося на світ в одному з пітерських пологових будинків. Для вічного Дукаліса та його молодої дружини Ганни народження сина стало справжнім новорічним подарунком. Також, за чутками, малюк скріпив шлюб подружжя. Пара вже виховує доньку Машу, яка народилася два роки тому. Не пасуть задніх і американські зірки. Дженніфер Гарнер і Бен Аффлек утретє стали батьками. тридцятидев'ятирічна акторка народила чоловікові довгоочікуваного сина. Радісний татусь Бен Аффлек не тямить себе від щастя. Однак поява хлопчика стала несподіванкою як для Дженніфер, так і для Бена, адже досі у подружжя народжувалися тільки дівчата. У взірцевої акторської пари вже є дві доньки – шестирічна Вайлет і трирічна Серафима. Радісне чекання. Екс-чемпіон світу з боксу у надважкій вазі росіянин Микола Валуєв втретє стане батьком. Вже влітку, а точніше у серпні, у його сім'ї чекають поповнення. Зараз тридцятивосьмирічний екс-чемпіон разом з дружиною Галиною вже виховує двох дітей – десятирічного сина Григорія і п'ятирічну доньку Ірину. Валуєв дякує Богу, що майбутня крихітка народиться в кращих умовах, ніж його перша дитина. Зірковий татусь і не менш зіркова матуся. У акторської родини Єлизавети Боярської та її чоловіка Максима Матвєєва народився первісток. Вони стали батьками сьомого квітня. Вага хлопчика три кілограми шістсот грамів, зріст п'ятдесят п'ять сантиметрів. Народжувала Ліза у рідному Петербурзі. Максим Матвєєв скористався модною послугою сімейні пологи і був присутній при появі малюка на світ.
Партнер показу – Центр доктора Бубновського. Допомога під час вагітності та відновлення після пологів.